Доброго дня! Дякую всім, хто сьогодні малював з нами. На вулиці зима. Тривають зимові свята. У багатьох із нас вдома прикрашена ялинка, і я пропоную сьогодні помалювати гілочку ялинки з новорічними іграшками. Ось таку роботу. Для нашої роботи пропоную підготувати гуашеві фарби, пензлики різної товщини та різної форми, скляночку з водою та вологу серветку. Ось таку. Також нам знадобиться простий олівець, циркуль і гумка. Ну що ж, починаємо. Беремо не дуже широкий пензлик, набираємо фарбу гуашеву коричневого кольору і спочатку ми повинні з вами промалювати, де буде розташовуватися наша гілочка. Тобто коричневим кольором ми промальовуємо напрямок, в якому будуть розташовуватися широка гілочка нашої ялинки і тоненькі гілочки. Вони у нас будуть і вгору, і вниз розташовані, тому що кожна гілочка ялинки має такі розгалудження. Ми їх промальовуємо всі коричневим кольором. Ось це буде напрямок нашої гілочки. Тепер готуємо зелену фарбу. Зелену фарбу нам треба приготувати різних відтінків. Набираємо тим самим пензликом зелену фарбу і промальовуємо тепер хвоїнки на нашій голочці. Ось таким чином. Спочатку одним кольором, одним відтінком зеленого кольору, потім можна взяти трошечки інший відтінок, для того, щоб наша гілочка ялинки дуже гарно виглядала. І ось так тепер навколо нашої коричневої гілочки, маленької і великої, ми промальовуємо ось такі зелені хвоїнки. Спочатку так буде ріденько, а потім ми додамо, і наша гілочка ялинки буде пухнастою. Я спочатку використовую ось такий відтінок зеленого кольору, потім візьму трошечки інший.
Від себе, діти, пензлик тримаємо, промальовуємо ось так від себе, щоб краєчки наших хвоїнок були на кінці такі тонесенькі. Починаємо малювати із коричневого промальованого нашої гілочки, і до країв у нас буде трошечки тоньше. Тепер беру інший відтінок, де більше зеленого з синім кольором, ось такий. Якщо у вас немає таких кольорів, ви можете змішати зелений, додати трошечки блакитного, і у вас буде ось такий трошки інший відтінок. Наша гілочка, вона така пухнаста, на ній багато голок, тому треба промальовувати так, намагатися щільно. Так само від серединки пензликом, кінчиком пензлика стараємося промалювати нашу хвою, щоб вона була така пишна, але тоненька на кінчиках. Ось таким чином, дивіться, у нас виходить різнобарвна така наша гілочка ялинкова. І промальовуємо кожну, кожну маленьку, кожну широку гілочку. Додаємо голочок, щоб вона стала якомога більше такою пишною, нарядною, красивою. Якщо не вистачає водички, додаємо, набираємо колір, якщо необхідно іще. І ось таким чином промальовуємо. Ось вийшла така наша ялинкова гілка. Тепер ретельно вимиваємо пензлик, витираємо його об вологу серветочку і готуємо циркуль. Циркулем ми з вами намалюємо два кола різного, різного діаметру. Якщо у вас немає циркуля, ви можете приготувати ось такі дві різні кришечки, вони теж знадобляться, можна обвести їх і будуть такі самі кульки, як у мене намальовані циркулем. Перша кулька у нас буде розташовуватися ось на цій гілочці, вона у нас буде трошки більшого розміру, тому я е, спочатку роздвигаю ось так голочкою олівець циркуля, приміряю, де мені краще намалювати, щоб моя кулька звисала з гілочки. І тепер тільки промальовую. Натискаючи на олівець, створюю собі ось таку кульку. Вона в мене більшого розміру, ось тут вона розташовується, а інша кулька в мене буде меншого розміру. Знову ж таки ставлю циркуль, але не малюю, приміряю тільки. Трошки нижче треба. Ось так обводжу.
І в мене з'явилася інша кулька. Тепер циркуль мені вже не знадобиться, а знадобиться олівець. Зверху кожної кульки новорічної нам треба промалювати ось таку штучку, на якій тримається наша кулька. Ось таким чином. Ми також її намалюємо. І ось таку ниточку. І на цій кульці так само промальовую і ниточку. Тепер нам треба приготувати фарбу, якою ми будемо розфарбовувати наші кульки. Пропоную одну, та що меншого розміру, розфарбувати такою жовтим охрою і нанести потім візерунок. Починаємо розфарбовувати по колу, яке ми з вами намалювали. Намагайтеся не виходити за контури. Промальовуємо, зафарбовуємо наше коло, яке ми промалювали з вами, жовтим кольором. Набираємо фарби, водички, не дуже багато, щоб фарба не розтікалася. І промальовуємо ось такими мазками, діти, по формі. Внизу завершуємо наше промальовування. Ось таким чином у нас вийшла наша перша кулька. Зараз, поки вона буде висихати, ми з вами промалюємо кульку іншого кольору. Пропоную взяти червоний колір і червоним кольором промалювати велике коло, яке ми з вами намалювали. Зафарбовуємо так само мазками зверху вниз по формі нашої кулі. Намагаємося за контури не виходити. Так. І з іншого боку. Ось так. Друга куля у нас готова. Тепер чекаємо, поки висихає перша кулька і друга кулька. Ми з вами намалюємо зверху кожної кулі, на чому вона тримається. Я беру жовту фарбу, жовто-коричневу фарбу і зверху першої моєї кульки промальовую ось таким чином тримач моєї кулі. І над червоною кулею також промальовую тримач моєї кульки. Ось так, поки вони висихають, моя жовта кулька вже підсохла, я можу намалювати на ній візерунок. На жовтій кулі я хочу намалювати ось такі кружечки. Теж беру червоний колір і промальовую в такому хаотичному порядку кружечки червоного кольору. Ось так. А на червоній кулі треба ретельно вимити пензлик, щоб він був чистенький, тому що на червоній кулі ми будемо з вами малювати візерунок білого кольору. Це будуть сніжинки. Приготувалися. Перша сніжинка у мене буде ось тут в центрі моєї кулі, тому я починаю її малювати зверху донизу, малюю такий ніби хрестик. Потім іще менші палички, ось так з інших боків. А тепер промальовую на кожній перехрещеній паличці ось такі кружечки. І на маленьких перехрещених паличках кружечки промальовую. Так. Тепер промальовую ось такі по боках з лівого і з правого боку маленькі палички. І вгорі, і внизу. І з лівого, і з правого боку. Ось так. І по боках моєї кульки тоненьким, зовсім тоненьким пензликом я спробую промалювати ще маленькі такі сніжиночки, які будуть також прикрашати мою кульку. Ось тут.
З правого боку і з лівого боку такі самі сніжиночки. Вгорі і внизу, і зліва, і справа. Так, а тепер таким самим пензликом можна промалювати, ніби е, сніжок потрапив на нашу кульку, ось такі біленькі точечки. Це також буде прикраса нашої червоної новорічної кульки. Готово. Тепер вимиваємо тоненький пензлик, він нам поки що не знадобиться. І готуємо пензлик ось такого розміру. Теж набираємо білу фарбу, тому що зараз ми з вами повинні промалювати блік. Діти, блік – це відблиск на фігурі, на предметі від світла. Адже наша кулька висить на ялинці, яка освічується гірляндами. І таким чином на кожну кульку падає ось такий блік. Це відблиск від світла, яке падає на нашу кульку. З одного боку і з іншого можемо промалювати ось такі трошки більші відблиски. Ось так. Також у нас висвітлюється ось ця частинка, на якій тримається наша кулька. Ми її також промальовуємо трошечки з лівого боку білим. І ось тут у мене такий великий буде відблиск і маленький на моїй кульці. І хочеться ще ось тут додати. Ось так. Таким чином, <clears throat> наша ялин, ялинкова гілочка вже прикрашена нашими кульками, але іще треба нам е, намалювати ниточку, на якій тримаються наші кульки. Можна намалювати її будь-яким кольором. Я хочу промалювати зеленим. Ось так. Продовжую сюди ниточку, яка у нас буде тримати і одну кульку, і іншу. Ось таким чином. Так, і тепер залишилося додати нашій роботі зимовості. Ми з вами на початку розглядали різні форми пензликів, і ось таким пензликом я хочу промалювати ніби сніжок на нашій гілочці. Для цього я е, набрала білу гуаш і тепер ось так прикладаю зверху роботи свій пензлик і пристукую зверху пальчиком ось так.
Ви бачите, що з'являються білі крупинки такі на моїй роботі, і на кульку нехай потрапить, і на нашу гілочку. У кого нема такого пензлика, можна взяти звичайний. У вас будуть тільки крапочки трошки крупніші, ніж у мене. Так, тепер пропоную поглянути на нашу роботу. І ось така гарна робота у нас вийшла. Малюйте з нами і відкривайте для себе чарівний світ мистецтва.